Московські попи більше не пропагують руський мір відкрито. Вони мімікрують під українську церкву, проникають у школи та впливають на свідомість дітей.
Це уроки релігії. Вони зараз тут всі, вони називаються тут Українська православна церква. Вони і колядки співають, і все, що треба там роблять.
Поки держава не реагує, московський патріархат вже працює в німецьких школах і співпрацює з місцевими органами влади.
Вони заходять зараз в систему освіти Німеччини.
Хто фінансує гуманітарну спецоперацію Москви? Чому наші дипломати не блокують ворожу пропаганду? І що має робити Україна, щоб зупинити це? Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. На майбутніх переговорах щодо завершення війни Москва не планує відмовлятися від своїх максималістських вимог в гуманітарній сфері. Церква, мова, освіта. Для Кремля це так само критично, як і так звана демілітаризація, зменшення чисельності української армії і обмеження виробництва ракет. Чому? Тому що це також про здатність країни до опору не тільки тут і зараз, а й на покоління вперед. Саме тому для нас це червоні лінії, відступати від яких ми не маємо права. Я пишаюся, що причетний до ухвалення законів, які сьогодні так заважають ворогу. Ще до повномасштабного вторгнення нам вдалося ухвалити закон про мову, про національні меншини, про квоти на телебачення і радіо. А минулого літа нарешті було заборонено діяльність РПЦ в Україні. Проте, втративши вплив всередині України, Москва не відмовилася від своїх планів і тепер зосередилася на нашій діаспорі. Майже 5 мільйонів українців, які втекли від війни, та ще кілька мільйонів трудових мігрантів стали мішенню спеціальної гуманітарної операції. Сценарій той самий, що й колись в Україні. Ворог діє через школи і церкви, використовуючи їх як інструменти впливу. Як захистити українців за кордоном від руйнівного впливу ворожої пропаганди? Що має зробити держава, щоб протидіяти цьому?
Наші українські діти здебільшого і дуже часто вибирають саме російську мову. Тобто, якщо вони навчаються в німецькій школі, вони вже вивчають німецьку мову, першу іноземну мову вони вивчають англійську, і щоб спростити собі завдання, вони замість другої іноземної мови, скажімо, французької, польської чи італійської, вони вибирають російську мову, яку вони чули, знають і яка полегшує їм завдання.
Ми аналізуємо цю проблему системно, без емоцій, але з фактами. Якщо хочете знати правду і розуміти, що насправді відбувається з українцями за кордоном, підписуйтеся. Що мала б зробити наша влада, аби виправити цю ситуацію? Передовсім вимагати від партнерів запровадження української мови в навчальний процес як іноземної. Але я вже неодноразово говорив, наше Міністерство освіти Провалило роботу з дітьми за кордоном. Влада фактично ігнорує нову чисельну діаспору. Наприклад, ще навесні минулого року Міністерство освіти Польщі погодилося впровадити гуманітарні дисципліни для українських дітей в польських школах – мову, літературу, історію. Це могло б зберегти українську ідентичність. Але вже майже рік, як цей процес стоїть на місці. Чому? Бо наше міністерство не виявляє належної активності. Спочатку фактично скасувало онлайн-освіту, а потім мовчазно погодилися на асиміляцію українських дітей. Тому питання було лише в часі, коли ними займуться росіяни. І цей момент настав. Священник ПЦУ Петро Боканов з Франкфурта на Майні скаржиться, що РПЦ вдалося домогтися впровадження уроків релігії в німецьких школах, де навчаються українські діти. Вони привезли священників з України з так званого Московського патріархату, які маскуються під своїх, не цураються вертепів, колядок, а тим часом пропагують какую разницю та заклики пробачити Росію і її злочини.
Вони нормально фінансуються, Новінський їх також непогано фінансує, росіяни, я думаю, також непогано фінансують. Вони мають підтримку церковних державних органів Німеччини, вони входять туди, вони заходять зараз в систему освіти Німеччини. Це уроки релігії. Якщо дитина захоче піти, православна дитина захоче піти на православну релігію, то їй можуть запропонувати, ось, от, будь ласка, священник. Навіть якщо він буде розмовляти українською мовою, це ж нема. Вона зараз тут всі, вони називаються тут Українська православна церква. Вони і колядки співають, і все, і що треба там роблять. І якими повернуться потім люди в Україну, з якими мізками, з якими серцями, з якими головами, особливо діти, ну, я не знаю.
Я вже розповідав, як активно московський патріархат діє в Європі. Перед Різдвом на цю проблему також звернув увагу предстоятель Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Звісно, церкви роблять все можливе, але їхніх зусиль недостатньо. Наприклад, ПЦУ, згідно з канонічним правом, не може відкривати свої парафії за межами України. Залишається сподіватися, що в Константинополі усвідомлять загрозу РПЦ і знайдуть рішення, яке допоможе нейтралізувати її вплив в Європі. Адже після повномасштабного вторгнення кількість парафій, що маскуються під УПЦ Московського патріархату, різко зросла.
Навіть на кінець 23-го року УПЦ МП за кордоном вже мала більш ніж 60 парафій. На кінець цього року в 15 країн вона зайшла. І з 22-го року кількість прихожан, віруючих і священиків в цих церквах, в російських церквах також вирісла за рахунок українців.
Священник Петро Боканов ділиться своїми спостереженнями про хитру тактику, яку застосовують московські попи, щоб задурити мізки українцям.
Ну, це церква, яка благословляє війну, насправді. Як би вони там не ховалися, які б вони себе голубами мира не називали, там, де не можна так от прямо, як вони себе гарно відчувають в Москві, казати, там, що Україна – це ворог, що ми там всі нацисти, фашисти і так далі. Тут вони трошки послабшують цю риторику, але міняють трошки краски. Ну, братоубійственна війна, ну, ми там треба домовлятися, ну, вони також люди, ну, не всі росіяни погані, ну, немає значення, Бог один, ми, таке, таке, таке. Але якщо придивитися, тобто у них була повна підтримка анексії Криму, вони все рівно просовують цю російську культуру. Все рівно.
Не виключено, що московські церкви також виконують роль шпигунських осередків, адже серед українських біженців багато жінок, чиї чоловіки воюють на фронті, а отже, вони можуть володіти чутливою інформацією, важливою для нашої національної безпеки.
Іде збір інформації, уявіть, скільки українців проходить через них, скільки у цих українців є військовослужбових в родинах, скільки інформації можна витягнути через це. Вони зараз лізуть, вибачте за це слово, в клініки до наших поранених. Їх приводять наші українці, також бездумні абсолютно.
Ця ситуація потребує активного втручання держави і не лише специфічних заходів контррозвідувального характеру. Тут якраз маємо позитивні новини. Голова СБУ Василь Малюк заявив, що спецслужба досліджує діяльність церков Московського патріархату на території Євросоюзу, де проти них вже запроваджено санкції.
Це дійсно надпріоритетний напрямок. При цьому ми залишаємося сповідувати принцип свободи совісті і віросповідання. Тут жодних питань бути не може. Але якщо там виглядають вуха російських спецслужб, будемо працювати.
Після вторгнення СБУ демонструє послідовну позицію щодо діяльності РПЦ в Україні, системно викриваючи її диверсійну роботу. Натомість до інших органів влади залишається багато питань. Чому, наприклад, священникам Московського патріархату надають право виїзду за кордон, де вони займаються ворожою пропагандою? Чому наші дипломатичні установи не діють активно, не контактують з органами влади і безпеки європейських країн і не вимагають контролю за такими речами? Всі ці питання мали б стати частиною роботи нового Міністерства національної єдності. Минуло вже майже 3 місяці з моменту створення міністерства, а згодом з'явилося ще й Агентство національної єдності. А який результат? Ані чіткої стратегії повернення українців додому, ані зрозумілого плану порятунку діаспори від асиміляції. Єдине, що запам'яталося з їхньої активності, оголошення про створення хабів єдності в Польщі, Чехії та Німеччині. Було задекларовано, що ці хаби мають підтримувати українців за кордоном.
Йдеться про збереження єдності зв'язків з Україною. Головне, щоб українці розвивалися професійно і розвивали українство, здобували освіту, підтримували Україну.
Маю риторичне питання: навіщо витрачати обмежені ресурси на створення додаткових структур, які просто дублюватимуть роботу наших консульств? Адже всі завдання, які перераховує міністр, це пряма відповідальність українських дипломатів за кордоном. Можливо, вже зараз припинити імітацію діяльності і нарешті взятися за реальну роботу? Якщо ви вважаєте, що ця тема потребує більшої уваги і розголосу, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це допоможе нам і далі говорити про важливе. Як працювати з ВПО всередині країни? Як зберегти українську ідентичність за кордоном? Чи можемо подолати демографічну кризу? Відповіді на ці ключові питання я дав у своєму законопроєкті про основи державної демографічної політики, який з літа 2024 року не хоче розглядати провладна партія в парламенті. А даремно. Адже виклики, з якими Україна стикається після обрання Дональда Трампа за масштабом, знову наближаються до найкритичніших місяців 2022 року. Подолати їх можна лише в єдності, не тій, що існує лише на табличках міністерств, а справжній, коли розумні ініціативи не відкидають лише тому, що вони належать опозиції. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!